Під Чорним морем є скарби. Румунія знайшла нові родовища нафти і газу. Місцеві фахівці переконані, що відкриття може невдовзі змінити баланс сил на світовому енергетичному ринку.
Just made a discovery, and just I have here a sample, that's Marina 1 well, which indeed is giving us that confidence that the Black Sea is a potential for Europe.
Ця знахідка дає нам підстави вважати, що саме за Чорним морем енергетичне майбутнє Європи. А ще ми сподіваємося, що нові родовища дозволять Румунії стати незалежною від імпорту газу. Якщо резерви виявляться більшими, ніж ми передбачаємо, то ми зможемо частково покривати й потреби інших європейських країн.
The hope is that by discovering and developing the gas in the Black Sea, Romania can become independent from imports in the gas area.
Україна також сподівалась знайти нафту та газ на своєму шельфі у Чорному морі. Однак анексія Росією Криму поклала край цим планам. Разом з півостровом Москва тепер контролює і його акваторію. Розвідувальні роботи в румунській акваторії Чорного моря тривають, але низька ціна на нафту від ОПЕК може затягнути ухвалення рішення про розробку глибоководних газових родовищ, оскільки це коштовний проект.
Russia is actively trying to
Pour contrôler
Агресивні дії Росії спрямовані на контроль всіх енергоресурсів у Чорноморському регіоні.
control the energy sector of the entire Black Sea region.
На мою думку, Європейський Союз повинен реагувати на це, іншого рішення просто немає.
I think the European Union has to react as a united regional bloc. No other solution exists.
D'autres.
Румунські фахівці нафтогазової галузі вірять, що з реалізацією цих планів Румунія зможе стати центральним енергетичним вузлом Європи, майбутнім перехрестям транспортування нафти і газу. Але вони застерігають, такий проект буде блокувати Росія.